Апатія, плаксивість та агресія. Ці та інші симптоми у підлітків є першими дзвіночками для батьків про те, що у їхньої дитини тривожний розлад або депресія. Фахівці кажуть, за останні два роки кількість підлітків із такими ознаками зросла. Здебільшого це пов'язано із невизначеністю у їхньому майбутньому та намаганнями знайти себе. Додають, ситуацію ускладнила війна.
Якщо аналізувати дві тисячі двадцять перший рік, то з тривожними розладами в наш заклад звернулося близько двох, дві сотні дітей. А якщо аналізувати дві тисячі двадцять другий рік, то їх кількість збільшилася вдвічі з тривожними розладами, це близько чотириста дітей. А з депресіями в дві тисячі двадцять першому році зверталося близько ста сімдесяти дітей, в дві тисячі двадцять другому році це вже триста дев'яносто дітей.
Психологи кажуть, що подекуди затяжна депресія або тривожний розлад у підлітків можуть навіть потребувати стаціонарного лікування. Аби ж батькам розпізнати перші ознаки цього стану, фахівці радять спостерігати за змінами у поведінці дитини.
Батьки дійсно можуть е, запримітити у дітей перші ознаки – це підвищена плаксивість, е, емоційна така нестабільність, порушення сну, зниження апетиту, відмова від улюблених занять, які раніше подобалися. Дорослі теж, перебуваючи в умовах війни, звичайно, мають теж нестабільну психіку, і діти, звичайно ж, її зчитують. Ну і, звичайно, діти теж розуміють і переймаються, коли чують і звуки сирен, і розуміють, що щось відбувається незвичне. І, в принципі, це нормальна їхня реакція на ненормальні події.
Часто перебуваючи в депресивному стані, підліток насамперед замикається в собі, а це призводить до холоду та апатії у ставленні до близьких людей та речей, які раніше приносили задоволення. У такому випадку суттєву роль відіграє те, як батьки будуватимуть діалог зі своєю дитиною. Психологи радять, вкрай важливо дати зрозуміти підлітку, що його підтримують та в жодному разі не будуть засуджувати. Наголошують, будь-яка агресія у бік дитини нічим хорошим не закінчиться.
У підлітків є чітке, чітке внутрішнє переконання: мене ніхто не розуміє в цьому, ніхто цього не може розділити. Ти мене не розумієш і ніколи не зрозумієш. І вони це будуть кидати батькам або в вічі, або в спину. Навіть якщо вони цього не говорять, вони так це відчувають. Є високий рівень поваги, прийняття. Батьки дають достатньо цього визнання дитини, не засуджують, не критикують, не звинувачують, не намагаються розшурхати з точки зору «давай вже роби щось з собою». А, а підходять досить толерантно, проявляють цю емпатію і кажуть: я на твоїй стороні, я з тобою.
Якщо ж ви помітили у вашої дитини вище перераховані симптоми, та вона таки відмовляється йти з вами на діалог, обов'язково зверніться до спеціаліста. Софія Капінос та Віктор Міщук, телеканал ай ті ві.